Ми стали забувати, хто ж привів нас усіх до ситуації, коли ми не маємо, а нас по повній програмі. На шосту річницю першого туру стрічка рясніла звинуваченнями в бік стада. І можна зрозуміти емоції людей, які бачать, як один зе вільний вибір шість років тому привів до катастрофи сьогодні. Але всі, хто хочуть добра країні, мають знаходити справжні причини проблеми, а не поверхневі. Наприклад, які причини перемоги шоуменів у США? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Хтось скаже, американське стадо, яке виявилося ще більш дике і неадекватне за наше, бо обрало взагалі напівнавіженого фігуранта тридцяти дев'яти карних справ. Але справжня причина перемоги Трампа – це комплекс проблем США. Це і мігранти, і економіка, і стара еліта, яка всім набридла, яка сама при цьому була стара і втратила хватку. Але більш важлива і глибинна причина деградації США – це інтелектуальна і культурна криза, що розгортається останні двадцять років в усьому світі. Цукерберг двадцять років тому вигадав міжнародну мишоловку для мільярдів у вигляді соцмереж. І мільярди потрапили в неї. В теорії виглядало прекрасно. Доступний соціальний зв'язок для всіх безплатно. На ділі безплатний сир у мишоловці. Соцмережі перетворилися у фабрику, де раби гріють власника, виробляючи контент за лайки. Тепер останні десять років люди масово сидять у соцмережах, причому в більшості не у політичному сегменті Фейсбука, а саме на дні, найглибшому дні сільського нужника, там, де задив екран, нарцисизм і за вільний контент по типу того посилання, на який я даю в описі, а скріншоти показую тут. Причому подивіться посилання, це ж не Україна. У нас ви на вулицях подібну ідіократію ще рідко зустрінете. Це США, маяк і зразок для всього світу. У світі просто не помітили, що за останні роки, десять, п'ятнадцять, двадцять років, США різко деградували. Масовий доступ до інформаційних ресурсів привів до парадоксального розколу населення. Одні використали його для здобуття інформації, самоосвіти, підвищення обізнаності, а от багато інших – для демонстрації себе, запису контенту про свої будні, скролінг стрічки, лайкання. Розумні порозумнішали, тупі отупіли ще сильніше. Трамп, як шоумен, лише добре уловив новий вітер. Щоб не сісти за чотири десятки кримінальних справ, дід мав рухатися швидше за ворогів, і він зміг уникнути чергового банкрутства, цього разу з реальним тюремним сроком, лише шляхом утворення секти з собою найвеличнішим на чолі, яка й випхнула його у владу. Тепер до наших баранів. Причина перемоги в нас вигаданого Голобородьки не тільки в наявності стада, а в тому, що ми теж проспали. Ми ще десятки років тому передали власні інформаційні ресурси ворогам, в даному випадку кримінальним колам і зрадникам. І тому обжарюваний на нині Жириновський за рік перед президентськими виборами сидів нога на ногу і через телевізор віщав до одного з наших злочинців: «Игорь, убирай Порошенко, за это русский газ мы тебе дадим бесплатно». Що це було?
Та найсправжнісінький акт вербування іноземною спецслужбою нашого мафіозі в прямому ефірі. Злочинець-втікач сигнал прийняв і, щоб не сісти за Приватбанк, вступив у змову з зовнішнім ворогом. Дуже просто. А до цього союзу доєднався інший такий самий, який в дві тисячі сімнадцятому році писав палкі відоси з закликами відмовитися від Криму, бо його труби Росія заборонила. В результаті у державницьких сил інформаційне охоплення населення було лише одне – П'ятий канал та Еспресо. У ворогів все інше. А далі справа техніки. Вороги розіграли масштабне ІПСО. Путін робив свої злочинства руками найнятих ним. А наші ЗМІ отак вказували на це все і казали: це наша барижна влада просто не бажає домовлятися. Одночасно з цим на каналах кожен день крутили вбивства, аварії, пограбування. Це було планом. Залякали населення негативом і випхали його із новинного потоку, щоб населення не могло і не бажало використати інформаційні ресурси для підвищення власної обізнаності. А залякавши, населенню підсунули веселий єралаш. Там, у кварталі, населенню весело і ненапряжно розповідали про державні події, про п'яного президента, обидлячували гигиканням про термос, а в кінці співали добрі щемлячі пісеньки «Как нас снова кинули на Майдані». Автори на Майдані не були, а ржали з побитих і виправдовували побої, але ж і їх кинули. І коли нарешті населення вдалося залякати, перед самими виборами залишалося найпростіше – підсунути стаду фігуру блискучого рятівника в латах. В очах затурканого населення виглядало так, що позитивна фігура з екрану просто вискакувала з екрану прямо на барикади з криком «Зробимо їх разом!». Тут при цьому є важливий момент. Організована злочинна група підготувала нам навіть не одну, а дві фігури – основну і дублюючу. Ще був Славко не твоя війна, якого власник труб возив у США проходити навчання на політика. А після повернення Славік раптом вистрибнув на каналі ай сі ті ві в прайм-тайм в «Свободі слова» в якості уже фігури загальнонаціонального масштабу. І там він розповідав роззявленим ротам сльозні історії про свою маму, у якої пенсія п'ятдесят доларів, і як все несправедливо в нашій країні. Славік, але ж ти доларовий мільйонер, не можеш помогти мамі? Та Славко, звісно, населення просто дурив на виконання угоди з старшими кентами. Його завданням було дробити патріотичний табір, доки його напарник окучував ватно-аполітичний. Потім Славко на замовлення босів роздробив опозицію, завів в парламент свою партію, яка тут же розпалася, а через рік шесть і здався без бою. Фігура національного масштабу здулася і повернулась на канал олігархів працювати ведучим конкурсів. Але це вже було нікому не цікаво, бо власнику труб Росія дозволила ввезення труб на свій ринок.
Власник труб після того різко перестав писати відосики про Крим, а на його телеканалах пропали всі згадки про міліцейські хроніки. Військові перестали гинути, а замість цього президент в красних трусах стрибав у фонтани в Маріуполі. Настав прекрасний час нової епохи, коли на заводи паханів ОЗУ пішла дешева електроенергія із Раші. Та при цьому всьому я не став би знімати відповідальність з Порошенка і його команди. Я вважав тоді і вважаю зараз, це держава зобов'язана була не допустити цього сценарію. сімнадцята стаття Конституції каже чітко, захист інформаційної безпеки – основне завдання держави і справа всього українського народу. І не треба розповідати про демократію. Румуни ось щойно, прямо на наших очах, не допустили у себе проросійський переворот. І нічого, демократія не постраждала. Ми були зобов'язані робити те саме. Таким чином, причини катастрофи очевидні. Вони не в тупості населення, тобто не тільки в ньому. Це було б занадто поверховими причинами, які просто ведуть нас до вивченої безпомічності. Стадо – це наслідок, такий же, як і у США. Справжні причини – в змові хитрих ворогів і слабкій протидії від нашої держави. Наступного разу, якщо захочете перемогти ворогів, не залишайте їх недобитими. Виловлюйте їх із Ізраїлів і Рашок, конфіскуйте їхнє майно за їхні злочини, позбавляйте інформаційних ресурсів, а потім встановлюйте коло пов'язаних осіб і саджайте його теж. Щоб жодна наша внутрішня Скабєєва, яка ротом заробила собі на манікюр, і жоден продавець пірамідок не уникнули відповідальності. Так роблять країни, в яких потім наступні п'ятдесят років мінімум процвітання і порядок. А навчилися вони це робити у тих італіянців, які привезли цю культуру в Чикаго і далі по всьому світу. Але це вже зовсім інша історія. Тому я зараз покажу вам коротесеньке, просто для порівняння з тіктоківськими відосами і цим відео. Це нещодавний подарунок в музей для діда, ну і для нас всіх.
Скажи, що подарили.
Оце подарували хлопці в музей. За що дуже велика дяка, особливо цьому майстру, в якого є і варять мозги, зробити таку річ.
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!